Слухаю. Він зробив це. Він купив? На всі гроші. Починай. Так, саме через такі обставини мені прийшлося шукати роботу, і я її знайшов. В цьому відео я коротенько розповім вам про роботу в Макдональдсі, чому я пішов саме туди, умови праці в польському Макдональдсі, наскільки складна ця робота і скільки там можна заробити. Поїхали! Ну і почалося все з того, що я почав шукати бодай аби якусь роботу, щоб просто заплатити за життя. Живу я в Польщі, в Варшаві, і життя тут не дешеве, проте на мінімальний мінімум в кавалерці повинно було би вистачити. Отже, почав я з пошуку різних вакансій в інтернеті і почав відправляти свої CV на різні оголошення. Фактично мені було неважливо, що це буде за робота, просто потрібна була якась підробітка на невизначений час. І коли я зрозумів, що діла від CV не буде, які я відправляв в інтернеті, я пішов просто в торговий центр і напряму питав про роботу. Ну і саме таким чином я попав в McDonald's, де заповнив анкету, і за кілька днів мені зателефонували і запросили на розмову. В цілому мені завжди було цікаво, що там відбувається за кулісами, адже McDonald's – це неймовірно велика компанія, яка має безліч реставрацій, і було все ж таки цікаво подивитися на те, як це працює зсередини. Тому я не став вагатися і пішов на зустріч. Там мені просто позадавали більш такі формальні питання на кшталт:
9 чи 10? 10! 10. Да!
скільки я хочу там працювати, чи я студент, чи не студент, ну і щось типу того. Далі потрібно було зробити санепідкнижечку, адже це праця з їжею, це обов'язковий пункт. Ось так вона виглядає, здаються аналізи в таких ось штучках. Коштувало це біля 200 злот, і після цього ще якесь невеличке обстеження в лікаря, яке теж було платним, в районі 100 злотих, але вже за це заплатив McDonald's, просто повернувши мені пізніше готівку. В цілому нічого складного не було, просто різні формальності, підписання документів, якби, напевно, звичайні операції, як для офіційного працевлаштування. Далі ми домовилися на певний день підписання умови. Напередодні я пройшов ще невеличкий БХП-курс по безпеці праці і підписували умову. Мені просто розповіли, що до чого, я все прочитав, зі всім ознайомився, звичайна умова, де просто були вказані всі наші домовленості. До речі, за час підписання договору, скільки часу ми витратили на підписання договору, а також час, який я витратив на проходження того курсу, ці години вони вже враховувались, і пізніше за них я отримав оплату. Це вийшло орієнтовно 8 годин чистими, і потім мені просто за них заплатили. Коротше, був я щойно в Макдональдсі. Був я там 6 годин. 6 годин підписували умову, все підписали. Ось такі різні папери, документи, купа всього. Мені дали цілу пачку. Цілу пачку ось таких речей. Тут навіть не видно. Коротше, мені дали ось таке якесь взуття. Ну, воно, от взуття реально класне. Ну і дали звичайну форму. Форму, там різні кошульки, різні там отакі штуки. Ну, блін, непогано. Ну, воно якість непогана. Типу, особливо взуття. Взуття реально круте, і дали ось таку штучку. Ну і далі я почав працювати. Відпрацьовував свої 8 годин щоденно. Взагалі, чесно кажучи, я очікував, що буде трішки складніше і незрозуміліше. Але на практиці виявилося все дуже просто, поетапно і систематично. Для початку ти сідаєш за комп'ютер, де тебе логують в їхню систему, у тебе є свій ідентифікатор, і ти просто сидиш і в тупу проходиш теорію. Після того, як ти проходиш теорію, якби переходить діло до практики. Ти вже йдеш на кухню, де тебе ставлять з інструктором. Інструктор просто стоїть біля тебе, розказує тобі, що, до чого, як, показує тобі на практиці, ну і далі ти просто стоїш вже на цьому становіску. Ну і далі кілька днів виконуєш роботу на одній станції, якщо все класно, переходиш на наступну, і так доки не пройдеш все. Конкретно про саму роботу сказати щось складно, ти виконуєш просто звичайні, банальні, гріндові дії по колу. Особливо перші дні, коли ти вчишся тільки на одному становіску, ти просто цілий день стоїш і робиш картоплю. Ти по кругу виконуєш дії, поставив жаритися, викинув, посолив, набрав скільки треба. Просто у тебе є зверху екранчик, де тобі показано одна середня, одна велика, одна маленька. Ти набираєш середню, велику, маленьку, прийшли, забрали до тебе. Абсолютно нічого складного в цьому не було. Просто звичайний грінд. Відсидів я відпрацював 2,5 години вдома над новим відосиком, над відосом з ДЦА, який скоро має вийти. Ну і, чесно кажучи, зараз, після того, як посидів, попрацював, і коли до тебе приходить розуміння, що зараз треба йти в якийсь McDonald's і стояти гріндити там 8 годин, ну, чесно, не дуже велике бажання є.
It's that nigga MC Spade, finna make and break a bitch. Smack her all upside her head and let her know my pimpin' thick. She gon' try to make it look as if you going out like a hoe. Never think twice about a bitch, cause when you Pimpin', then you know. Don't get caught up with no bummy bitches. Try to get your head, make and drink and take that hoe and have that hoe making your bread. Rearrange the situation.
Перерва на 30 хвилиночок. Я вже поїв смачненько, з'їв врапчик. Поки що дозволяю собі McDonald's, пробую різні всякі штучки, які є. Ух, і це такий грінд. Ось. Ну що ж, нарешті я повертаюся додому. Після 8 годин відпрацьованої зміни. На дворі вже темно. Ну і так от, 8 годин мого життя просто були віддані для Макдональдса. Ну, але за це McDonald's віддав мені біля $50 за сьогоднішній день. Тому, ну, це справедливо. Я сам захотів, сам пішов, сам відпрацював, сам заробив.
Ось так проходили дні. Нічого незвичайного не відбувалося. Ти приходиш, йдеш в переодягальню, переодягаєшся, гріндиш свої 4 години, йдеш на перерву 30 хвилин, де просто їси і буквально відпочиваєш. З кожним днем, звісно, було все менш цікавіше і від того складніше, тому що це перетворювалося на реальний грінд.
Взагалі складно сказати, чи втомлювався я чи ні, якби інколи час проходив нереально швидко, а коли на зміні не було нікого, з ким би ти міг там якось поспілкуватися, пожартувати, та й в цілому, може, в тебе просто був гірший день. Інколи бувало, що час проходив нереально довго і, ну, дуже складно. Також, звісно, цей момент залежить від становиска, тому що, ну, мені, наприклад, особисто дуже подобалося стояти на касі, якби я дуже люблю розмовляти з людьми, тому для мене час проходив на касі, наприклад, швидше. В цілому я не можу сказати, що я якось нереально сильно втомлювався від цієї роботи. У мене навіть ба більше залишалося дуже багато енергії, і в цілому було достатньо часу, щоб також паралельно займатися своїм, тому в цьому не було жодної проблеми. І таким чином я відпрацював перший місяць, а конкретно 127 годин. Моя ставка була 28 злотих бруто за годину і також плюс додатково премії, а конкретно 1 злота за годину в будній день, 3 злотих за годину в п'ятницю і по 5 злотих за вихідні. Це в цілому небагато, але такий плюсик приємливий. Також, можливо, до цього всього можна додати те, що на місці, коли ви працюєте і йдете на перерву, ви можете купувати щось по знижкам для працівника. Тобто різні позиції будуть для вас, ну, грубо кажучи, по собівартості. В середньому це виходить 60-70% знижка на різні позиції. Ну і за такий неповний місяць, коли в мене було досить багато вихідних днів, а конкретно, ну, знову ж таки, це 127 годин, а не 160, вийшло заробити 3222 злот, що в доларах складає ось таку суму. В цілому це не є якась велика сума, але й не є маленька, якби. Для того, щоб прожити місяць в Варшаві, буде дуже складно, але
Можливо, все ж таки, як мінімум на житло і на поїсти цього повинно вистачити. А це якраз повністю задовільняє мої потреби. І звісно, це не кінець. Це не те, де я хочу зупинятися. Я продовжую розвиватися, працювати для досягнення своїх цілей, йти до втілення своєї мрії, своєї мети в реальність. Проте, чесно кажучи, навіть якби мені не потрібно було б йти на цю роботу, це був нереально крутий досвід, який було б варто пережити в будь-якому випадку. Дякуючи цьому досвіду, прийшло багато розуміння того, як живуть звичайні люди, як працює в цілому наша екосистема і в цілому наша система життя. Якби появилося набагато більше самодисципліни до самого себе, я почав більше цінувати свій час, і реально прийшло розуміння, що найкраще, що можна зробити, це працювати заради свого майбутнього, а не заради чогось майбутнього. Тому що коли ти працюєш в McDonald's, ти працюєш на благо Макдональдса, а не на своє благо. І знову ж таки, це тільки початок, тому підписуйтесь на цей канал, і далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!